Ви в нас питали в коментарях, як користуватись і як працює піна для глибокої очистки кондиціонера. Є ось така продукція. Можете брати К два, моє авто, без різниці. Головне, щоб вона була балончиком зі шлангом. Попереджаю і прошу вас, не вставляйте ці трубочки в повітропроводи. Ви чистите не кондиціонер, ви просто забруднюєте повітропровід, і він забруднюється ще більше, тому що на стінках пластику збирається пил. Вам потрібно почистити випаровувач. Для того, щоб почистити випаровувач, в деяких машинах потрібно залазити з-під низу і шукати, звідки капає конденсат. Туди ви вставляєте максимально ось цю трубку і задуваєте, поки назад не піде піна. Коли вона пішла, ви чекаєте хвилин п'ять і потім включаєте кондиціонер для того, щоб вона стікла назад. Так само другий раз, третій, наскільки у вас вистачить балону. Не використовуйте надарма цю пінку. І ось тут стоїть радіатор. Вам потрібно почистити сам радіатор. А зараз я покажу, як користуватись піною в реальному часі. З'єднуємо трубку з кнопкою і вставляємо. В моєму випадку у мене добре видно радіатор, тому я просто нажимаю і йде піна. Бачите, вона заповнює увесь простір і миє сам радіатор. Задувайте, скільки є можливості. Так ви зробите краще для свого випаровувача і почистите сам радіатор, на якому збираються бруд, пил, листя, яке гниє. І краще почекати, щоб воно розкисло, і потім через декілька хвилин ви включаєте кондиціонер для того, щоб залишки піни стікли у вас там, де стікає конденсат. Ми задуваємо пінку ще раз, тому що ця вже випарувалась, почистила і вже стекла навіть. Ми зараз ще раз задуваємо, як ви бачите, піна виходить, і ми чистимо повністю сам випаровувач. Те, що нам і потрібно, звідки йде поганий запах. Ось ми його використали, він нам вже не потрібен. Прочищати на старому фільтрі, коли ви все повністю почистили, обов'язково ставте новий фільтр, тому що старий фільтр міг набрати бруду, і ви будете цим дихати брудом. Тому не пожалкуйте коштів, поставте новий фільтр салону після чистки глибокої. І ні в коєму разі не задувайте повітропроводи. Це просто пластик, звідки йде повітря. Бруд знаходиться там, де випаровувач.